Вся система, що є у росіян, С чотириста, вона не здатна брати балістику. Росіяни намагалися вирішити це питання за допомогою комплексу С п'ятсот. Але якщо там С чотириста називається е, Тріумф, то, то С п'ятсот називали тріумфатором, якщо не, ну, десь та, та, такі назви дуже пафосні. Так от, С п'ятсот він себе не виправдував, хоча каже, що там дальність у нього там п'ятсот кілометрів, що він там все бачить, але ракета його залишилась такою ж, яка була у С чотириста, нового нічого вони не змогли зробити. Вони там додали до цих комплексів системи, що виявляють цілі, що низько, низько літають, це всякі Б П Л А, крилаті ракети, але суттєво це не покращило спроможності цього комплексу. І хоча росіяни намагаються його експортувати, але зараз ані Індія, ані... Хоча індуси ні, індуси хочуть С чотириста, чомусь вона їм подобається, мабуть, то якась корупційна складова є. А Іран вже не хоче, тому що розуміє, що це його не, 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 не спасе.